Найбільша помилка, яку допускають українці, це думають, що просто відкладати гроші в валюті достатньо для того, щоб накопичити на свої фінансові цілі. В сьогоднішньому відео я розповім, чому це не так і чому взагалі не варто зберігати гроші в валюті. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте знайомитись. Мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій. І на цьому каналі я ділюсь своїм практичним досвідом та порадами. Тож, якщо ви хочете прокачати свою фінансову грамотність, то не забудьте підписатись. Загалом, якщо говорити про заощадження, то, звісно, це класно, що загалом українці відкладають кошти, і класно, що вже більшість зрозуміли, що відкладати в гривні гроші недостатньо, не варто, і взагалі вони супер сильно знецінюються. Але відкладати гроші в валюті, насправді тут теж на це впливає інфляція. <laughs> Хоча українцям здається, що інфляція діє лише в гривні, лише на цю валюту, але це не так. Якщо ми подивимось на статистику, то довгостроково, якщо розглянути, то долар знецінюється щороку на три відсотки. Тобто таким чином виходить, що якщо ви ці гроші нікуди не вкладаєте, нікуди не інвестуєте, то просто поступово щороку ваші гроші знецінюються. Так, фактично ваших грошей не стає менше у вас під подушкою або там десь в конверті на вашому банківському рахунку, але купити на ці гроші ви можете все менше і менше. Тому дуже важливо ось ці ваші заощадження навчитись примножувати. І, звісно, тут виникає питання: окей, але примножувати як? Покласти гроші на депозит? І насправді ні, цього буде теж недостатньо, бо якщо ми розглянемо депозити в гривні, то вони в кращому випадку перекривають інфляцію. Якщо ми розглянемо депозити в доларах, то вони зараз пропонують просто мізерні відсотки, які навіть інфляцію не перекривають. Трошки краща ситуація з облігаціями державними, тобто дійсно можна інвестувати в державні облігації під три-чотири відсотки в доларах, і це вже буде непогано. Ви принаймні будете зберігати свої заощадження і вони не будуть знецінюватись. Але примножити таким чином взагалі не вийде, на жаль. Тобто, якщо у вас є ціль на один-два роки і ви хочете просто перетримати ці гроші, щоб вони не знецінювались, то державні облігації – це хороший варіант. Детально в мене на каналі є відео, де я розібрала взагалі, що таке державні облігації, як вони працюють і як їх придбати, тут його додам. Якщо ж у вас цілі на більше ніж три роки, тобто це три, п'ять, десять, п'ятнадцять і так далі, наприклад, ви хочете накопичити на машину або ж на нерухомість, або ви хочете сформувати собі пасивний дохід або пенсію, то в такому випадку депозитів або державних облігацій буде катастрофічно недостатньо. І якщо ви саме таким чином будете накопичувати гроші, то ви ніколи не зможете прийти до цієї цілі, бо ви будете накопичувати ці гроші, ціни будуть зростати, і ви ніяк не зможете до цього дострибнути.
Ви хочете купити, наприклад, машину, вона зростає в ціні з кожним роком, і вам, відповідно, треба все більше і більше цих коштів накопичувати. Тоді що ж робити? В такому випадку потрібно розглядати інші інвестиційні інструменти, які, звісно, мають трохи більше ризику, ніж в депозитах і облігаціях, але зато вони мають і більшу дохідність. Я зараз говорю саме про цінні папери і загалом про інвестиції в акції, облігації міжнародні, золото і так далі. Тобто саме таким чином ми можемо насправді примножити свої накопичення і при цьому їх ще й зберегти від інфляції. Адже фондовий ринок дає десять відсотків річних в валюті, а отже, заробляючи десять відсотків мінус три відсотки інфляції, ми ще маємо сім відсотків чистими нашого прибутку, з якого ми, власне, і можемо формувати далі наш капітал. І тут включається, звісно, також механізм складного відсотку, і чим більше ми інвестуємо, тим більший капітал ми можемо створити, і саме за рахунок цього інструменту ми і можемо досягати своїх великих фінансових цілей. Тож, якщо підсумувати, я дуже вам раджу переглянути загалом свої заощадження, взагалі розписати для себе, з якою ціллю ви тримаєте ті чи інші кошти, на який термін ви їх зберігаєте. Якщо це на рік-два, окей, можливо, є сенс розглянути державні облігації. Якщо це заощадження на декілька років, тоді, можливо, краще їх все-таки інвестувати, а не просто, щоб вони лежали і знецінювались. Давайте все-таки змушувати свої гроші працювати і пам'ятати, що інфляція діє в будь-якому випадку, як би нам не хотілося цього уникнути, вона все одно буде впливати. До речі, поділіться в коментарях, як ви розподіляєте свої заощадження, чи використовуєте вже державні облігації, чи, можливо, кудись інвестуєте, чи просто зберігаєте гроші в валюті. Буде дуже цікаво почитати про ваш досвід. А на цьому в мене сьогодні все. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, не забудьте підписатись і до зустрічі в наступних відео на каналі.